Сьогодні в уроці ми з вами подивимося дуже такий цікавий розклад на здоров'я. Це мій авторський розклад, який я зробила завдяки своєму досвіду роботи психологом, і хочу ним з вами поділитися. Одразу скажу, що я ніколи не дивлюся питання по здоров'ю, які там стосуються якихось зовнішніх факторів, там порчі, зглазу чи ще якоїсь іншої такої біліберди. Звісно, що я за розумний підхід, і я завжди раджу спочатку перевірити себе, перевірити у лікаря, здати аналізи, якщо є якісь підозри, і тільки після цього вже робити якісь там розклади. Здебільшого я роблю розклади по здоров'ю, які стосуються психосоматичних розладів. Наприклад, це може бути зайва вага, розлади харчової поведінки, або вагітність, яка ніяк не настане в жінки, в якої там за медичними показниками начебто все добре, але завагітніти вона ніяк не може. Такі розклади я роблю і дивлюся. Тобто все, що може стосуватися якихось психологічних причин того чи іншого вашого стану. Також сюди відносяться хронічні всякі захворювання, які ніяк людина не може вилікувати, хоча вже зробила багато всього. Звісно ж, я не дивлюсь такі важкі хвороби, як рак чи ще якісь подібні. І я ніколи не дивлюся, чи вилікується людина чи ні. Це взагалі повне безглуздя. Є медицина, є лікарі і є відповідальність самої людини за саму себе і за здоров'я. Отже, що будемо робити в цьому розкладі? Він доволі простий, однак він визначає ключові моменти. Перше, що ми будемо дивитися, це причина хвороби. Причина може бути психосоматична, вона може бути зовнішня, наприклад, якийсь вплив зовнішній, це вірус або бактерія, або ще щось. Тобто ми дивимося, перше, це причина. Друге, ми дивимося, як людина себе відчуває, і тут я викладаю дві карти на це, як людина себе почуває і фізично, і морально, тому що тут карти можуть показати, наприклад, що людина більше придумує собі цю хворобу, ніж вона є насправді. Тобто симптоми в нас є однозначно, але чи це хвороба реальна, чи, можливо, вона придумана. Далі я дивлюся можливі вигоди від хвороби. Можливо, когось це здивує, але кожна хвороба несе нам якісь вигоди.
В чому для нас вигідна ця хвороба? Після вигод я дивлюся, які потреби ми не закрили. Ну, наприклад, потреба в самореалізації може призвести в психосоматиці до того, що в людини болять ноги або руки, або м'язи. Це все наука психосоматика, в ній потрібно розбиратися, якщо ви хочете знати саме психосоматичні причини хвороб. Однак карти Таро це дуже добре показують, тобто які незакриті потреби. Викладаємо ми, як я це називаю, ялинкою. Одна карта, дві, одна, дві. Далі знову йде одна карта, яка показує наше ставлення до цієї хвороби. Чи ми страждаємо, чи ми приймаємо. І пам'ятайте, що це робота з підсвідомістю, ставлення реальне до цієї хвороби. Далі ми дивимося готовність щось робити, чи буде людина щось робити, чи готова людина щось робити в цій ситуації, вирішувати якось свою хворобу, чи вона так все і залишить. Також кладемо дві карти. І останнє ми викладаємо пораду від карт, все ж таки, на що нам звернути увагу і що нам зробити. Отже, давайте зараз зробимо такий розклад. Візьмемо одну з найпоширеніших тематик у здоров'ї – це зайва вага. Наприклад, візьмемо клієнта, або це може бути, це може бути ви, або, наприклад, людина, якій ви робите. В людини є зайва вага, і, здавалося б, ну, вона живе вже багато років в цій зайвій вазі. І чому? В чому причина зайвої ваги людини? Дивимося, беремо першу карту. В чому причина зайвої ваги? Людина щось залишила в своєму минулому, можливо, це якісь були втрати в неї, які призвели до набору ваги. Можливо, це були якісь емоційні потрясіння, від яких вона хотіла сховатися, піти, закритися від них, і вони привели до набору ваги. Тобто щось було таке в минулому, від чого людина хотіла сховатися, хотіла звідти піти з того стану і закривалася таким чином, що, можливо, був стрес від цього, і вона його заїдала. Далі, як людина себе почуває у цій зайвій вазі? В принципі, вона непогано себе почуває. Вона, я не можу сказати, що людина страждає від цієї ваги. Вона або вже звикла до неї, або бачить сама, розуміє навіть якісь свої вигоди з цієї ситуації. Тобто вона не страждає однозначно.
Далі, які ж вона вигоди може бачити в собі? Ми викладаємо одну карту. Ну, вона відчуває себе цілісною в такому контексті. Вигоди в тому, що вона відчуває себе на своєму місці. Тобто вона не відчуває, що вона повинна бути худою. Вона шукає в собі такі сенси, і вона їх знаходить, що вона виправдовує свою вагу, і їй від того, в принципі, добре. Вона, знаєте, можливо, думає, що хорошої людини повинно бути багато, можливо, це якісь ще установки з дитинства такі, так? Які потреби вона не закриває, які в неї є незакриті потреби. Бачите, як чудово, в неї є певні залежності, які вона ніяк не може подолати. Можливо, це саме залежність від смачної їжі, якою вона закриває свої там ті ж емоційні проблеми, від яких вона хоче піти і хотіла піти, так? Які ще потреби вона закриває? В принципі, це таке впадання в дитинство, тому що пухеньких діточок всі люблять, і, можливо, їй не вистачає саме цієї, цього кохання або цієї любові, щоб її любили, і вона хоче бути такою схожою на маленьку дитинку, пухку, яку всі люблять. Ось такі потреби в неї тут не закриті. Під час розкладу ви можете тасувати карти, можете не тасувати, це як ви відчуваєте. Яке її ставлення взагалі до цієї всієї ситуації? Вона досить себе відчуває на своєму місці, знову ж таки, в нас перекликається трішки з картою світ, що... але вона контролює, вона розуміє, що в неї є зайва вага, але вона також розуміє, що це не та зайва вага, через яку вона повинна вже там бити на сполох. Тобто досить рівно вона себе тут відчуває в цій ситуації. Чи готова вона щось з цим робити? Ні, одразу бачимо, що ні, вона хоче залишити ситуацію такою, як є. Її все повністю влаштовує, вона нічого не хоче робити з цим. Ну і яка порада від карт може бути? Давайте подивимося. Порада від карт: все ж таки потрібно діяти. Інакше, можливо, якщо ми діяти не будемо, то, можливо, в майбутньому вже це призведе до якихось проблем. Тобто карти радять все ж таки щось зробити для того, щоб, ну, не обов'язково там схуднути набагато, але а, зробити якісь, якісь кроки для того, щоб привести себе до ладу. Ось таким чином ми копаємося, ми дивимося в основному ставлення людини до ситуації і е, взагалі її причини виникнення цієї ситуації.
Привіт, хочу записати домашнє завдання, значить, розклад на здоров'я або там на набор ваги. Значить, хочу, розклад зробила я на себе. Значить, питання, чому я набрала лишню вагу. Трішки хочу розповісти таку предісторію, що за останні, значить, чотири з половиною роки я набрала дев'ять кілограмів, там майже десять, там плюс-мінус, ну, туди-сюди. Тобто, значить, я була більш активніша, бо в мене було там багато вільного часу, я постійно там щось там постійно бігала, якісь прогулки і все таке. А потім, коли я вийшла з декрету, значить, я почала працювати, і в мене така сидяча, така монотонна робота. Я працюю дуже багато, і в вихідні я працюю, у мене, ну, я постійно сиджу. Якщо мені кудись потрібно, я за рулем якби сіла, поїхала, в общем, ну, движення в мене дуже-дуже мало. Дійсно, я замітила, що коли я також почала працювати, працювати, то, ну, от, якби в харчуванні особливо нічого не змінилося. А от просто за того, що я постійно сижу, мало рухаюся, дійсно, за чотири з половиною роки, так потрошку-потрошку, але на сьогодні ось набігло. Тобто, і от я хочу зробити розклад, подивитися, значить, чому я набрала лишню вагу. А, і, значить, перша карта «Причина набору» випадає, значить, там що то вісімка пентаклів. Дійсно, людина, яка працює, людина, яка багато працює, сидячий образ, такий монотонна, сидяча робота. Це дійсно так, тут <laughs> сто процентів карта випала саме, саме так. Сидяча робота – це є причина. Значить, друге питання, як людина себе почуває? Значить, як я себе почуваю? Ну, тут, з однієї сторони, помірність, я якби розумію свою таку проблему, що сидяча, я якби балансую, десь там, ну, не переїдаю, я стараюсь там от поїсти, повечеряти до чотирьох навіть годин і все. Тобто, ну, я розумію, я контролюю. Десь, наприклад, якщо я там переїла, наприклад, то, значить, у мене наступний день такий розгрузочний, на фруктах, ну, я тут балансую. Але з іншої сторони, ну, дійсно, на цій карті я не бачу, як мені от, я наче щось роблю, роблю так би, а, а от прямо таких результатів не бачу, що прям я там схудла там чи ще щось. Або, може, я так не можу прямо підібрати собі, ну, правильний чи графік харчування. Я можу день не їсти, на вечір прийти там у сім годин поїсти. Тобто, ну, не знаю, як я почуваюся, значить, помірно, але виходу тут я не бачу. А, значить, вигода, можлива вигода. Ієрофант. Ну, вигода, якби я бачу для себе, може, я стала більш якось філософськи до цього відноситись, тому що раніше в мене були такі прям, ну, дійсно такі ідеали, прям дев'яносто шістдесят дев'яносто, і от, ну, хоч ти лопни, і все. Там, перша вагітність, я дуже сильно похудала, прям взагалі п'ятдесят чотири кілограми, там, ну, це дуже для мене така низька вага була завжди. Другі там пологи також там поправилася, різко так взялась, похудала, там так от, ну, мені це прям от, от я маю виглядати так, і все, от я сама собі, це мені ніхто там <clears throat> цього не, ну, не, не, не требував від мене, це я просто так собі поставила такі ідеали, і я повинна такою бути, я такою була. А зараз дійсно якось, ну, я зрозуміла, що я не хочу бути прям, ну, такою худою, сильно себе в чомусь обмежувати, так, ну, Потрібно, ну, як, бути стрункою, не запускати себе, але і також турбуватись про своє, про своє здоров'я. Або, наприклад, стала якось так більш до цього відноситися, що, ну, це не саме головне, прям такі параметри. Головне – гарне доглянуте тіло. Ну, також потрібно якось і, ну, навчатися в цій справі, трошки розбиратися, підбирати там, може, якісь, ну, правильне там меню, харчування, переходити на якісь, а не так просто, як я себе, ну, обмежувала, строгі дієти, посадила собі почки, і, ну, але я була струнка. <laughs> Ну, зараз я трошки по-іншому, тут також мені карта наче співпадає. Які потреби, значить, я не закрила, які потреби я не закрила? Ну, тут трошки якось я все одно не, не можу толком, які потреби я не закрила. Ну, карта десятка кубків, ну, може, я якось за свої роботи мало приділяю уваги родині, це точно, тому що, ну, і на свята я працюю, і дітей майже не бачу, чоловіка, ну, так от, ну, це я постійно на роботі, дуже багато працюю. Королева, може, я не закрила якісь свої потребності. Ну, тут якби в ідеалі випав карта якби повішений, тому що я дуже багато жертвую всім і своїм часом, і, ну, тут, може, потреби якісь, може, якось, ну, я навіть не знаю, може, якась доброта така чрезмірна, що я можу постійно, там, якщо я вихідний, але якщо мені потрібно, там мені дзвонять, що от мені срочно там потрібно щось зробити, то я можу пожертвувати, можу там перенести свої плани, зробити комусь <laughs> добро. Ну, може так. Значить, моє ставлення до хвороби, моє ставлення до, ну, тобто не до хвороби, моє ставлення до зайвої ваги, звичайно, негативне. Ну, тут прям точно. Ну, мені це не подобається. Значить, готовність щось робити. Готовність щось робити по дияволу. Ну, може, мене, мене, звичайно, є така прям палка, така, палке, жгуче таке бажання, <laughs> звичайно, повернути, повернути там свої якісь параметри, але є залежності, є залежності те, що, ну, звичайно, я, значить, так і, ну, придержуюсь графіка свого, там, от у мене вечеря строго до чотирьох, максимум до п'яти вечора, але бувають такі дні, що, ну, дійсно, я можу там чи всім поїсти, бо не встигаю, чи там якісь щось солоденьке з'їсти, це також може бути готовність моя. Ну, я хочу, <laughs> але залежності є. Ну, і тут людина, лицар чаші, може, якісь там тривоги, внутрішні страхи. Ну, може, я також сильно боюся от схуднути, щоб також не вредити своєму здоров'ю. Ну, це може бути, тому що я ж от, ну, тоді, як я худала, я дійсно собі дуже на фоні стресу, у мене організм почав накопичувати камні, каміння, дуже багато <laughs> каміння в почках. І, ну, лікар сказав, що це дійсно це, ну, неправильне схуднення, дуже швидке, дуже стрес, організм настільки стресував, ну, у когось там, може, другі якісь там зріння, там, я не знаю. Ну, у мене так, ну, може, якісь такі внутрішні страхи у мене є, що якщо я так знову почну сильно так над собою знущатися в плані якихось дієт, то щось опять, ну, там, що знову може бути по здоров'ю. Ну, це також може бути. І остання порада від карти. Ну, порада від карти. Потрібно почати. Потрібно почати, набратися <laughs> знань, може навіть записати собі якийсь там список, так, для чого я хочу це зробити, що мені потрібно зробити, як мені це зробити, графік, таку, значить, настроїтись на це, налаштуватися і почати діяти в напрямку, тому що, ну, дійсно, я хочу це. І от так от, ну, по картах подивитися, то, ну, дійсно, дійсно так воно і є. Цікаво.